У нас запитання про стосунки, що дуже важливо, бо здоров'я вони псують не менше, ніж все решта. Одружені з коханою дружиною більше десяти років. Останнім часом інтимні стосунки погіршились. Секс буває рідко і більше схожий на рутину. Дуже її кохаю. Що робити і як виправити ситуацію? Перше, займіться здоров'ям. Оце говорить про те, що немає емоцій. Рутина – це коли в нас немає емоцій, коли ми робимо одні й ті самі дії, і вони ніяк нас не включають. А для того, щоб щось змінити, в нас немає сил, в нас немає енергії. І кохаєш ніби ту людину, і вроді якби і не хочеш руйнувати стосунки, і вроді якби все нормально, а сил і енергії немає. І отут задача, отут задача. Як цю енергію повернути? Перше – це здоров'я, ваше самопочуття. Не буває дива, не буває чарівних таких, ось, знаєте, щоб я вам зараз розказала якийсь такий чарівний рецепт. Якщо ви погано себе почуваєте, якщо ви е, погано спите, якщо у вас виснаження, якщо у вас тривожність якась чи щось таке, обставини, знову ж таки, ми не говоримо про об'єктивні обставини, бо вони, от у нас вони такі. Нам треба навчитися в них жити. От немає у нас зараз інших обставин. Ми не можемо змінити обставини, значить ми маємо змінити своє ставлення до них. Якщо людина не висипається, хронічне безсоння, порушення сну, лібідо летить вниз. Якщо інтоксикація, якщо ви не чистились, не робили детоксу, якщо ви антипаразитарку не робили, через простату, через жіночі органи, чоловічі органи, через вашу гормональну систему і скрізь всі органи, яка кров ходить? Яка? Де життєва сила? Кров – це наша життєва сила. Кров, вона має бути рідка, червона, здорова. Розумієте? Тобто це перше. Інтоксикація організму, брудний організм, паразити, низький гемоглобін, порушена нервова система, тривожність – це все можуть бути причини. Тобто перше, це треба розібратися, не претензії один до одного висувати, перше – це здоров'я одного і іншого партнера розібратися, щоб у вас ну, сили були, сили були <laughs> якось взаємодіяти, а не так, вертикально від сили там відпрацював цілий день, потім впав, полежав, спав, не спав, все, зранку пішов і як зомбі знову продовжує жити. А життя проходить, життя проходить. Ти втратив день, два, три, тиждень. Є така фраза дуже класна. Головне в цьому житті встигнути набутися разом. Якщо люди кохані, дорогі серцю, то треба частіше, попри все, зустрічатися, спілкуватися, проводити час разом, насолоджуватися спілкуванням, особливо, якщо це люди, які можуть ще й інтимне спілкування в своєму житті мати. Це дуже важливо. Набутися разом. А то так от, як зомбі попрацював, поспав, попрацював, поспав, озирнувся, пройшло десять років. А потім прилітає ракета, і ти розумієш, що ти не встиг.
Розумієте, це дуже важливо. Життя не можна відкладати. Ми маємо всі бути вже прививку, ми вакцину отримали про те, що життя відкладати не можна. Це один момент про здоров'я. Другий момент. Ви знаєте, коли ми дивимося на щасливі пари, нам здається, що їм просто пощастило. Просто пощастило, ой, вони так підходять один одному, вони так кохають, ой, вони за ручку старенькі ще ходять, да? Ну, надо ж тобі так, от рідкісний варіант. А ніхто не бачить і не уявляє, скільки там роботи за кулісами цих стосунків. Скільки там роботи щоденної. Там не, не так, що ой, пощастило зустрітися, да одружилися, і оце отак річечка тече, співає, і їхнє життя плине. Постійна робота над стосунками. Десять років – це досить такий критичний час уже. Тому що вже, ну, все прожили, вже швидше всього, можливо, і дітки є. А якщо немає, а хочеться, тут же зовсім інше питання, також може бути момент. І треба зрозуміти, рутина, значить, треба придумати щось інше. Ми ж робимо ремонт в хаті, ми клеїмо інші шпалери, ми вішаємо інші гардіни, хоча б просто переставляємо меблі, ну хоча б новеньку вазочку купляємо, правда? Якісь обновки ми собі купляємо, ну хоч раз на, <laughs> на якийсь сезон, правда? Ну хоч щось, ну хоч щось же ми міняємо. А в стосунках люди, оце як одружилися, оце як були в них навички з самого початку, так вони і тягнуть цю лямку. Ну, знаєте, найсмачніше, якщо ви будете їсти все своє життя, що б ви не любили? Ну, от я там люблю дуже-дуже, наприклад, меренговий рулет гарно зроблений, да? Ну, чесно, ну скільки я днів зможу його їсти? Тільки його і, і в великих кількостях. А, ну, у кожного з вас, ну, диня там, чи персик, чи черешня, чи, ну, хто б що не любив. Скільки ми можемо це одне й те саме їсти, одну й ту саму сукню носити, навіть якщо вона ціла, ну вона ж набридне. Ми емоційні створіння, особливо жінки, ми хочемо зміни емоцій. Тому рутина, ну особливо, слухайте, стільки вже є всяких фантазій, стільки всього людство напридумувало, щоб урізноманітнити сексуальні стосунки людей. Вже є і іграшки, є і рольові ігри, є зараз література, є і сайти, і тренери, і відео, і закриті сайти, і, боже, чого тільки немає для дорослих, чого тільки немає. Інша справа, наскільки ви комунікуєте на цю тему. Скільки я, от мій досвід підказує, скільки я людей консультую, особливо, ну, жінки діляться зі мною багато, відверто, а з ким ще їм поговорити, як не зі мною, правда? Тому в мене і консультації тривають, тому що люди говорять про те, що їх хвилює, і це також впливає на їхнє життя. І я витрачаю час для того, щоб якось знайти розраду якусь або, можливо, розумну пораду. Ну, от жінки дуже багато розказують, що нема спілкування з чоловіками. Ми тут думаємо, що якщо в чоловіка було багато жінок, наприклад, да, ну або хоч кілька, це вже дає йому досвід, він вже розуміє жіночу а, фізіологію, психологію, він вже, ну, якби майстер сексуальних, інтимних всяких практик і технік, нічого подібного. Наші хлопчики, наші чоловіки попередніх поколінь, вони виховані жінками травмованими, частіше всього нещасними в особистому житті. Не забувайте, в нашій країні тоді, я народилась в країні, в якій секса не було.
А, розумієте? Тобто це були теми, на які не спілкувалися, не було культури навчання, опанування цієї культури, сексуальна культура, інтимна культура, культура інтимних стосунків, це також воно існує. І в дівчат, і в чоловіків. І багато от жінок все так мовчать і чекають. Ну коли ж він? Він же ж мужик, він же ж, я ж в нього там не перша, він же ж зараз мені тут клас покаже. Ну він показав, за десять років точно показав все, на що він зміг. А далі треба спілкуватися, сідати. Тільки не претензії, от не вміють люди спілкуватися. Всі розмови переходять на те, що люди претензії один одному виставляють. Тоді, звичайно, знаєте, образа піднімається, зустрічні якісь претензії, і все, і нічого не виходить. Треба говорити про свої фантазії, про свої мрії, про свої відчуття, про свої хотілки і бажання. Треба говорити. Не терпіти, не мовчати і не чекати. Особливо жінкам порада. Це чоловік же ж написав, да? Не чекати від чоловіків. Ну, от я вам скажу так, якби я чекала, <laughs> то було б все дуже сумно. Ми разом з чоловіком двадцять вісім років, ем, ми б стільки точно не прожили. Тому що, знаєте, є таке останнє, що мирить е, подружжя, це постіль. Якщо вже ліжко не мирить, то нема більше що робити. Але можна тоді попрацювати над стосунками, якщо люди почнуть працювати, якщо почнуть говорити, якщо чоловік скаже, я хочу тебе зробити щасливою, я хочу тобі приємне зробити, скажи мені як, я не знаю, не мовчи, скажи, ми ж близькі люди. Люди народжують дітей, живуть разом, ходять на один унітаз, сплять інтимними частинами, спілкуються роками, а говорить про це не можуть. Терплять, страждають, а говорить через рот про це не можуть. Проживають життя, мучаться, розпадаються сім'ї, або не розпадаються. Все одно проходить дарма час, травма, образа, ну, тобто втрачене, втрачене життя, нещасливі, головне, нещасливі. А через рот сказати не можуть. Той би чоловік, може, і хотів би зробити ту жінку щасливою. Так ти ж скажи, де ти любиш, що ти хочеш. А для цього жінка має знати, а як їй подобається. У нас же ж теж табу, жінки бояться свого тіла торкнутися. Боже, Боже, це ж стидно-стидно, фу-фу-фу. Серйозно? То в монастир іди, якщо фу-фу-фу. Там, правда, теж всяке робиться. Розумієте, оце, оце має вже з голови вийти це все. Всі інформація є, всі поради є, всі техніки є, спеціалісти є, все є. Це в нашій молодості не було куди йти. Це наші мами не могли нам про місячні сказати. Стидалися. А зараз то це все є відкрито, є сексологи, є спеціалісти якісь. Можна ж по одному навіть сходити. Але саме головне, поки ви не будете в парі спілкуватися, поки у вас не буде, ну от є бажання зберегти цю пару, бути разом, все більш-менш складається в житті, то ви маєте робити назустріч. Що зробити, щоб ти був щасливішим? Жінка чоловіка свого питає. Підкажи мені, поможи мені, я зроблю. Ну, але я не вмію, може, то ти мене підтримай. Те саме і чоловік жінці. Я зроблю що-небудь класне для тебе, тільки ж поясни, як ти хочеш. Всі ж різні. Анатомічно, може, і схожі, але ж всі різні.
Тому, розумієте, рутина – це значить, треба щось нове, щось нове, щось нове. Дивіться, вам може не сподобатися. От ви одне попрактикували, друге попрактикували, третє, п'яте, десяте, сімдесят п'яте. Вам може не сподобатись, але ви точно попробували і поставили галочку. Це не наш варіант. Там нам поза ця не подобається, нам техніка ця не подобається, нам а, там, ну, щось нам не подобається, іграшка нам не така чи що, що-небудь. Ви спробували. Але якщо це не подобається, це не факт, що вам не сподобається інше. Ну це ж а, процес пошуку. А ще дуже велика помилка. <laughs> Люди сприймають сексуальні стосунки занадто серйозно. Я вже, по-моєму, колись розказувала, говорила на цю тему. Більше гумору, менше трагедії, серйозності. Ви ж не нормативи здаєте на те, що вас приймуть в олімпійську збірну. Ну це всього-навсього, там, якщо навіть і невдача якась, не все. Не буває, не буває все так ідеально і завжди на піку, і все так прям, от живеш двадцять вісім років і завжди це все прям на п'єдесталі. Ні, ми живі люди. Тобто треба легше відноситись. Має бути набагато більше гумору. Наші стосунки з чоловіком рятує гумор. Дуже багато сміху, дуже багато гумору. <laughs> Такого навіть, що публічно не розкажеш. Ну це нам, це, це внутрішнє нашої пари. Нам так добре, ми знайшли цю родзинку і, і, і нас це тримає, це нас а, зближує. Весь досвід, який ви проживете, весь сміх, всі ваші невдачі, з яких ви посміялися, чи щось таке, воно зближує людей. От, можливо, комусь буде це дивно прозвучати, це зближує людей. Рідних в сім'ї, перестаньте сприймати сексуальні стосунки серйозно. Шуткуйте більше, фліртуйте більше, залицяйтеся більше. Постійно там, не знаю, <laughs> щось таке робіть смішне, непристойне <laughs> один для одного. Ну, допустиме, звичайно, допустиме, щоб не було це принизливо, боляче там, або не подобалось партнеру, але жінка каже, не роби так більше, а чоловік <laughs> все одно одне й те саме робить. Розумієте? Тобто це творчий процес, стосунки – це творчий процес. Звичайно, я не відповім в такому форматі на всі моменти, не розкажу вам так прям вирішення всіх проблем, але дивіться, якщо вам ця людина потрібна, інколи треба розійтися. От правда. От інколи треба розійтися. Не ліпиться, не ладиться, або тільки один секс залишився, або е, все добре, секс не добрий, або ну от, ну от не то, ну от нещасливі люди, ну от прожили десять років і нещасливі. Ну інколи треба розійтися. Інколи треба, щоб трамвай кожного з вас поїхав по іншому маршруту. Подякувати один одному, що були в житті, і, і піти, і жити далі. Буває. Але якщо є е, бажання зберегти ці стосунки, то, то треба працювати постійно. Зовнішній вигляд дивитися свій. Я би сказала чоловікам, кохані чоловіки, слідкуйте більше за своєю гігієною, за своїм зовнішнім виглядом. Не тільки жінка має бути в сексуальній білизні, причесана, красива, ароматна, чистенька. І чоловіки мають бути такими.
Гігієна дуже важлива. Поведінка дуже важлива. Відношення. Для жінки дуже важлива прелюдія. А от згадайте ви, от у вас рутина в сексуальних стосунках. А не дарма придумали люди прелюдію, яка має тривати приблизно мінімум сорок хвилин. Я коли дорослим жінкам, які за замужем кажу, що а прелюдія сорок хвилин є, вони так га-га-га-га. Така реакція майже у всіх. А по молодості, значить, можна було, коли треба було обкрутити дівчину? А вже жінка, які, з якою живеш десять років, вже не треба, да? Вже сунули, винули, біжать? Чи як? Для того романтична вечеря, для того подарунки, для того букети, для того конфети. Цей букетно-конфетний період, цей, він що, тільки перед весіллям? Все, закінчився. Жінка далі халат який-небудь домашній, да, бігуді на голову, там, нігті обломані, а чоловік розтягнуті спортивні штани, там, телевізор і чіпси з пивом, да? Чи, чи як? Чи як? Це ж мистецтво кохання. Значить, треба і поводити себе як стосовно мистецтва. Все має бути красиве, все має бути надихаюче. Тому і шопінг, шопінг для жінки – це прелюдія. Особливо, якщо там гроші чоловік дав, а не питав, на що ти три пари колгот купила, тобі що одних не хватить? Під джинси можна і заштопать. Ну, буде лібідо. Звісно, буде рутина. Розумієте? Звичайно, кожна пара на свій рівень мислення, розвитку, фінансів. Але придумати можна завжди. Нема великих там на троянди грошей, але є польові квіти, їх теж ніхто не відміняв. Або обнести який-небудь кущ сирені, правда? Головне, що ти хотів, ти думав, ти ніс, ти сприймав свою жінку. Як вона зануриться в той бузок, то може в неї настрій буде? Ароматерапія спрацює?